Вони не розуміють, чому ви не приходите, чому ви не сипете їм корм, чому там за вікном щось бахкає, чому якийсь бородатий дядько з сокирою лупашить у двері, забирає їх. Вони налякані. Коли ти заводиш тварину, ти повинен за неї відповідати. Це не іграшка. Не заводьте тварин, якщо ви не відноситесь до неї як до дітей.
Олексію, вітаю. Радий в першу чергу знайомству з вами. І спершу хотілося б запитати, де ми зараз знаходимося?
Вітаю вас. Ми зараз знаходимося у притулку для котів.
Як виникла ідея створення цього притулку? Я ж не думаю, що ви все життя мріяли про те, щоб відкрити притулок для котів.
Ти знаєш, на ти можна?
Можна.
Я нещодавно згадував, що колись, коли мені було десь 22-23, ще з першою дружиною, я щось таке обговорював по типу притулку для котів, але це була десь така, можливо, десь хотів би, але як? Знаєш, така мрія, коли я стану відомим та, як це сказати, Ні-ні-ні, багатим, багатим, багатим.
Знаменитим. Багатим.
Так і буде, так. <laughs> Я тільки починаю розмовляти українською, тож <laughs>
Угу. Так. До речі, непогано виходить. Так.
коли я стану відомим і багатим, то, знаєш, така мрія, відкрию притулок для тварин.
Угу.
Але наразі це необхідність, ніж просто бажання.
Угу.
Бо коли тут були активні бойові дії, я рятував котів, собак, відвозив їх у Київ, деяких я віддавав господарям, власникам, а деяких я залишав у притулку, тимчасовому притулку, такому військовому, який у нас був у підвалі. Але той притулок ми змушені були зачинити, бо, по-перше, я завжди хотів, щоб коти, тварини взагалі, вони почували себе як вдома. А по-друге, у сусідній будинок були два прильоти, десь з періодом 2 тижні.
Угу.
І ми вирішили, що ми всіх тварин максимально швидко роздамо новим власникам. Я дуже дякую людям, які відгукнулися. Всі тварини знайшли класних, крутезних власників. І мною було прийнято рішення створити свій власний притулок, бо тоді у нас була колаборація з ветеринарною клінікою. Я довго шукав приміщення, я не міг знайти, але так сталося, що приміщення було завжди в мене під носом. Я тут живу в цьому будинку.
Угу. Я розумію, що для облаштування такого притулку, особливо в житловому будинку, треба зібрати чимало грошей. Все за власний рахунок чи хтось допомагав?
Частково тут є мої гроші, частково це донати. Я дуже вдячний Людям всім, хто відгукнувся. Дуже багато людей допомагали. Допомагали хто скільки може. Було, кидали і 50 копійок навіть, кидали гривню 2, 10, кидали навіть 10 тисяч. Різні люди по своїм можливостям. Тож я кожному, кожному дуже вдячний і все це завдяки їм.
Ви самі займалися облаштуванням, чи у вас є якась команда?
Повністю сам. Знаєш, я вважаю, що якщо хочеш зробити добре, роби сам. І максимально, що міг, робив сам. Ну, звичайно, що там вентиляцію я сам не міг зробити, робили майстри, там ровні стіни поставити теж не можу. Але все, що міг, все робив сам. І знаєш, така класна штуковина, що я вважаю, що коли ти робиш гарну, добру справу, то все робиться легко. І все робилося настільки легко. Знайшлося це приміщення, я зв'язався з власниками, мені дали 50% знижки на цілий рік. І я хотів щось таке, знаєш, бокси якісь. І думав, де ж, як створити. Знайшов крутезного просто майстра, який робить медичні бокси. І він замовив у нього 6 медичних боксів, де тварини перебуватимуть після операцій, під час лікування, там є подача кислороду, підігрів полу, вентиляція і так надалі. Класний майстер взагалі, найкращий в Україні. Він зробив мені знижку. І потім, але цього недостатньо, де зберігати всіх здорових тварин. Але мені написала дівчина, каже, що в мене був готель для котів, але я виїхала за кордон і хочу його зараз продати. Це було занадто дорого. Ну, вона мені написала, скільки вона за нього віддала, це дуже дорого. Я кажу, слухай, ну, стільки немає грошей.
При всій повазі, при всьому бажанні, але...
При всій повазі, при всьому бажанні я не можу зібрати такі гроші. І ми договорилися майже за півціни. Домовилися так, майже за півціни, і вона віддала мені ці бокси. Коротше, десь за 3 тижні я все в це побудував. 3 тижні тут нічого не було назад.
Угу. Ви вже відкрилися, до речі, чи ще ні?
Офіційного відкриття ще не було, ще немає вивіски, ще немає, як це...
Угу. Банеру, реклами, там.
Так. І ще офіційно я оформлюю це, щоб це було все офіційно.
Угу.
І коли буде офіційне відкриття, обов'язково вас запрошу. Я сподіваюся, більшість зіркового складу акторського українського мене підтримає, всі тут будуть.
Угу.
Тож скоро, я думаю, що Через 2 тижні, за 2 тижні.
До речі, з назвою вже визначилися.
Звичайно, бородата котомамуля.
Де вас вскочило 24 лютого? Де ви перебували в той момент і як ви це сприйняли?
24 лютого я був на відпочинку. До того я працював дуже важко. 2,5 роки майже без вихідних, у мене були зйомки. І я поїхав в Буковель відпочити.
Угу.
22-го поїхав, 23-го відпочив, 24-го зранку прокидаюся. А знаєш, у повітрі така напруга. Я поїхав не один, зі мною була дівчина. І я відчуваю, що напруга від неї. Просто вона сидить отак в телефон і просто щось читає. Питаю, що таке? Вона каже, почалася війна. Ну, звичайно, ми ніхто не знав, ніхто не думав, що буде, ніхто не вірив. Взагалі, я з піною роту доказував всім, що війни не буде повномасштабної, не буде взагалі, ви що, люди. Ну, десь там постріляють, ну, як всі, мабуть, більшість людей так думали.
Угу.
Десь там постріляють, потім домовляться і все. Перша думка, коли я дізнався, що війна, це о, як добре, що я сюди поїхав. Потім ми читали новини весь день. І одразу я подумав, що треба вертатися сюди для того, щоб забрати котів, бо я їх залишив на сусідку, яка їх годувала. І це ж ясно, що коли в будинок щось прилетить, а ви можете бачити, що все ж таки прилетіло, то останнє, про що вона подумає, це про моїх котів.
Угу.
Це стопудово. Вона просто їх покине.
Угу.
І так взагалі у більшості випадках тварин, яких я рятував, так і сталося, що люди залишали на когось, цей когось залишав потім ще на когось, і в кінці залишався хтось, у кого було 30 котів, 20 собак, і потім він там, та мать його, так я поїду.
Угу. Угу.
Так і залишалося, і залишалися всі оці 50 тварин, яких треба було рятувати. Коли я подумав про котів, я подумав, що треба поїхати сюди, їх забрати.
Угу.
Це було десь в день 24-го, я думав вже поїхати сюди і забрати. Але вже ввечері 24-го я був 100% впевнений, що я не захочу повертатися, бо я дорослий, здоровий мужик. Ну, я думаю, що більшість чоловіків, вони так і вважали, що ми можемо бути чимось корисним. Ну, стопудово, чимось, я не знаю чим. Стріляти вмію, але військової підготовки немає. Ну, можливо, я не знаю, рити окопи, будь-що. Будь-що. Тут в мене в житловому комплексі залишилося чимало дітей, жінок, літніх людей, яким потрібна була допомога. Вони навіть не могли облаштувати собі бомбосховище нормально.
Угу.
Тож вже десь 25-го я відвіз Дівчину у безпечне місце. І 20 якого шостого я вже повертався сюди на поїзді, я їхав сам в вагоні. Всі їхали звідти, а я їхав туди сам. І все, і потім ми почали тут облаштовувати бомбосховище, крутили коктейлі Молотова. Я намагався записуватись в тероборону.
Не вийшло?
Не вийшло дуже багато людей. Ну, тоді взагалі просто такі черги, вони кажуть, ну куди ми тебе візьмемо? У мене були навіть знайомі, він каже, ну що, ну дати тобі автомат, кинути, ну куди? І що? Будь тут, від тебе тут більше користі. І потім, 8 березня, я побачив оголошення, що загубили кота при евакуації у кузові машини.
Угу. Так, залишили. Угу.
Залишили так, зачинений у валізі 4 дні. Ну, там сидить під обстрілами. Ну, для мене все, ну, я був впевнений, що його там вже нема, його хтось забрав. Думаю, але я знаходжуся тут рядом, піду, подивлюсь. Я пішов, знайшов цю машину, заглядаю, там дві валізи, я першу відчиняю. Вона порожня, другу, думаю, теж порожня, відчиняю, там кіт сидить, такий жирний, білий.
И он 4 дня без еды и питья. Я его спас. Да, малыш, сейчас пойдем кушать, пить водичку, все, хороший.
Все, я його дістав, приніс додому, підгодував, зв'язався з власницею, все це записав на відео з посилом, що люди, не робіть так, не кидайте тварин своїх. І все. Наступного дня я прокинувся <laughs>
І затягнуло. Затягнуло, так? Угу. Рятівником.
рятівником тварин. Так.
Як ви знаходили? Я не знаю, чи може нюх спрацьовував, чи як ви знаходили взагалі, де вони? Де вони замкнені, де вони перебувають, кого треба рятувати?
Люди подумали, що я рятівник тварин, судячи з першого поста. І в мене вже на наступний день було десь близько 20 заявок з приводу того, що треба врятувати нашу кицю, нашу собачку.
Угу.
Ми забули, ми зачинили, ми всі.
Я не розумію, як можна забути тварину вдома. Я просто не розумію.
Диви, паніка, по-перше.
Ну,
По-друге, деякі тварини просто лякаються. Коти, наприклад, забиваються куди.
так, це є.
Це нормально. Більшість людей думали, що ми поїдемо на тиждень.
Угу.
На тиждень, на два.
На дня...
Да, максимум.
Так. Перебудемо.
Так, перебудемо, все нормально, насипемо йому корму, води, все нормально. І взагалі були люди, які насипали нормально корму і води. А були такі, що, знаєш, кажуть, що ну там Він з унітазу повинен попити, там кормуть трохи. Ну, реально. У мене була потім, якщо відмотати, промотати вперед, була ціла анкета, яку потрібно було заповнити. Там адреса, що за тварина, скільки років, скільки вона зачинена одна, є ключі, якщо є ключі, хто передасть куди, якщо немає, що за двері можна, чи можна ламати. Так все було. І потім обов'язково потрібно було в той же день забрати тварину, бо дивати було просто нікуди.
Угу.
У мене не було тоді ще притулку, це спочатку.
Угу.
І неважливо хто, ви, ваші друзі, ваші знайомі. І майже всі в той же день забирали в мене тварин. Тобто в мене був такий, знаєш собі, конвейер.
Угу.
Просто я тупо вибивав двері кувалдою, чи в мене був такий штурмовий топор, сокира така. <laughs> Я виламував просто двері, забирав тварин, перевозив їх до Києва, і в Києві я їх віддавав.
З усіх тих заявок, можна так сказати, так, на рятування тварин, чи всі вдавалося виконати?
Ні, звичайно. <laughs> Я не, ти знаєш, я навіть не міг всі прочитати. Диви, я вставав десь о 6 ранку кожного дня. Їхав, ну, там комендантська година з 7 закінчувалася, чи з 8, я не пам'ятаю. Коротше, я їхав до Ірпеня. Тут я проводив десь 8-10 годин у пошуках тварин.
Під обстрілами тоді ще.
Я їх... Ну, так. І потім я повертався додому, повертався завжди впритик, коли починалася комендантська година. Сідав просто, це фізично дуже виснажливо було, намахатися цією кувалдою, бігав взагалі. Тут же ж не можна було пройти, бігав постійно.
Ну так.
І потім десь 2-3 години я читав всі заявки, бо їх було просто... І я думаю, що я процентів 20 тільки обробив.
Угу.
Бо переписок було дуже багато. Просто все це потрібно було записати на папері, бо тут не було зв'язку взагалі ніякого. Карти тут не працювали, тобто треба було, в мене були... Ірпеня я взагалі майже не знаю, бо я за 2 місяці купив тут квартиру. Я взагалі не знаю, де яка вулиця знаходиться.
Угу.
Тож мені потрібно було роздрукувати карту приблизно. Не можна ж взагалі прокласти собі шлях Так, знаєш, мені зручно заїхати туди, потім туди, а потім тут все рядом. Тут же ж ні, так не працює.
Ну, тут навмання вже де безпечніше.
Тут гасили і, да, і кожного ранку я мав розвіддані про те, куди можна суватися, куди не можна.
А де брали? Розвіддані.
В мене з'явилися знайомі із поліції, із військових, яким я теж допомагав з тваринами. Я поліцейських вівчарок рятував, теж поранених.
Угу.
Різні були випадки. Тож, мене тут вже знала кожна собака, <laughs> скажімо так.
І не тільки, і кіт, і коти теж.
Так, і кіт. От, і мене вже пускали. Спочатку ж не можна було проїхати, але ти знаєш, за всю війну мене не пустили всього два рази. І це чудо. Я не знаю, як мене пускали.
Угу.
Мене не пустили, коли дуже обстріляли Романівський міст, взагалі там розбомбили. І коли Зеленський приїжджав вже наприкінці, все.
Угу.
Це два рази, коли мене не пустили. Тож я брехав, що я не знаю, я тут таке стелив, що друзі, потрібно, я тут півгодинки, а сам чухнув на 10 годин тут, знаєш.
Угу. Чи до всіх тварин встигали доїжджати?
Диви, я врятував близько 300 тварин на той період. Мертвих я знайшов всього 4. Я вважаю, що це дуже низький процент. Коти взагалі такі живучі, просто нереально живучі.
Ну, вони живучі, в них по 9 життів, так.
У мене була кицька, яка 40 днів просиділа просто. Я не знаю, скільки в неї, ну, не було вже, коли я приїхав, все було сухе, ані води, корм, ну, взагалі нічого не було. Я не знаю, як вона вижила. В тяжкому стані, але все нормально, зараз жива.
От зараз, коли пройшло вже доволі багато часу, що б ви сказали власникам тварин, які, рятуючись самі, не рятували своїх?
Я би сказав таке, не заводьте тварин, якщо ви не будете до них відноситись як до своїх дітей. Це наші діти. У них такі ж самі відчуття. Вони також само сумують, вони також само, не знаю, переживають. Вони не розуміють, чому вас немає, чому ви не приходите, чому ви не сипете їм корм, не сипете, не наливаєте воду, чому там за вікном щось бахкає, чому якийсь бородатий дядько з сокирою лупашить у двері, забирає їх, потім везе, суне в переноску і везе кудись. Вони налякані. І ти знаєш, це треба було бачити, ці очі. Мені навіть зараз, бувають, люди пишуть, що ну, у нас тут кіт залишився, на сусідів, ми там десь вони їх годують, ми знаходимося десь за кордоном, не можемо приїхати. Я кажу, ну в сенсі не можете приїхати. Це питання, ну не знаю, 100-200 доларів, ну якщо ви там з Польщі десь. Можна навіть взагалі безкоштовно попроситися до волонтерів, можна знайти шлях.
Приїхати і забрати. Просто напружтеся. Ми не можемо. Я кажу, а ви дітей так би залишили? Ну, ви б залишили свою дитинку? Ну, ой, в мене дві...
Ні, я не виїхав з Києва саме тому, що у мене три коти і собака. Я розумію, що лишити я ні на кого не можу. Я залишився, тому що за ними треба стежити. Ну, вони вдома.
Ну, звичайно, це нормальна відповідальна позиція. Розумієш, коли ти заводиш тварину, ти повинен за неї відповідати.
Дякую.
Це не іграшка. Сьогодні хочу, сьогодні мені зручно, завтра мені незручно. Не можна так. Реально, і не заводьте тварин, якщо ви не відноситесь до неї як до дітей.
Вже думали над тим, що будете робити, коли ми переможемо?
Звичайно, по-перше,
Повернетесь до того, чим займалися раніше?
повернуся до своєї акторської діяльності 100%, але притулок я буду розвивати, я хочу зробити ще більше.
Ще більше цей притулок, чи зробити мережу притулків?
Ми думали про мережу, тому що є у нас Харків, Донецьк, Луганськ, так, де дуже багато тварин.
Угу.
Можливо, це буде не такий крутий притулок, але будемо робити все поступово.
Насамкінець я бажаю вам відкрити притулок ще і в Криму, який називатиметься «Бородата котомамуся», але кримсько-татарською мовою, так?
Ну, поки що Крим, <laughs> слухай, ну, поки що в Криму коти, я думаю, що нормально себе почувають, але пам'ятаю Ялту, слухай, в Ялті ж стільки котів.
Я думаю, що Ластівчине гніздо буде сам найкращим місцем для вашого притулку там.
Ну, до речі, непоганий варіант. <laughs> Я згоден, <laughs> я згоден.
А хоча б 1% за ідею.
<laughs> Добре.
Дякую, Олексій, дякую за те, що ви робите, і бажаю вам в тому найбільших успіхів, тому що, ну, як собачник, як кошатник, я вас чудово розумію, і теж я доєднуюсь до ваших слів з приводу того, що якщо ви не здатні забезпечити безпеку своїй тварині, своїй дитині фактично, то краще її не заводити.
Звичайно.
Дякую вам за це спілкування, дякую за розмову.
Дякую. Дякую. Дякую.